Благословенний ти, Господи, Боже батьків наших! Ми зрішили перед Тобою і не послухалися заповідей Твоїх, які Ти нам заповідав, щоби нам було добре. І тому Ти нас передав на зневагу усіх, що довкола нас. Почуй, Господи, молитву раба Твого. Вислухай, Господи, бо ім'я Твоє прикликаю на народ цей.
Отче Тарасе, слава Ісусу Христу!
Слава навіки, воїне!
Команда йти в бій, хочу посповідатись.
Клякай, воїне! Хай Господь буде в серці твоєму і в устах твоїх, щоб ти достойно висповідав гріхи свої. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Сповідався місяць тому, коли приїжджав капелан. Покуту виконав, матюкаюсь, отче.
Брате, матюки – це є слова прокляття. А у 108-му псалмі пише: якщо ти полюбив прокляття, то воно зійде на тебе. Кожен матюк дозволяє ворогу ще на 1 метр спалити нашу землю.
Каюсь, отче, та обіцяю не говорити цих огидних слів.
За покуту помолись собі 90-й псалом «Хто живе в помочі Всевишнього». Пригадай собі також Різдво, коляду, вертеп, а я, недостойний єрей, прощаю і розрішаю тебе від усіх твоїх гріхів в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Дякую, отче. Моліться за мене.
Хай Господь тебе благословить в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Воїне, я думав, що вже не застану тебе. Ось тут ми зібрали і купили для тебе дрон, про який ти нас так просив.
Так, а що ж я тобі маю дати? Ось шеврон. Це від нашої бригади. Тримай ще прапор.
Дякую тобі.
Запрошуємо вас, дорогі народи, пригадати собі історію, як Бог став людиною. Історію, яка дає надію на найкраще майбуття. Бажаємо вам почути спів ангелів, зрозуміти мудрість царів і простоту пастухів.
Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою, благословенна ти між жінками.
Хто ти? Чому ти звертаєшся до мене з такими словами?
Я Гавриїл, не бійся. Ось ти зачнеш у утробі і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. І він буде великий, і пануванню його не буде кінця.
Як же це станеться, коли я мужа не знаю?
Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього огорне тебе. Неможливе в людей, можливе у Бога.
А що ж буде зі мною? Чи змушу залишитись такою, як є?
Ти залишишся чистою, Марія. Бог не зламає твоєї волі і збереже твою гідність. Отож не лякайся нічого, бо скоро ти станеш матір'ю царя і Спасителя.
Ось я раба Господня, нехай станеться мені за словом твоїм.
Жиде, щось я останнім часом блідий, як смерть.
Блідий? Царю, ви просто забагато працюєте, вам би пора більше відпочивати.
Не до того мені зараз. Останнім часом мені сняться кошмари. Там темно. Я там чую голоси. Я там чую крики дітей.
Цікаво. Треба буде зазирнути у сонник.
І то правда.
Царю, у нас гості, волхви, кажуть люди, вони експерти з пророцтв.
Хто?
Три мудреці, вони зі сходу, це царі, можуть бути корисні.
Корисні? Так запроси їх тоді.
Волхви!
Цар Ірода, це честь зустрітися з вами.
Чого ви прийшли в Юдею?
Іроде, ми йдемо, щоб поклонитись сину Господа Бога і царю, який має сьогодні народитись в цих землях.
З'явилась зірка, на яку ми чекали все своє життя.
І саме вона привела нас сюди.
Іроде, хіба ти не чув? Пророк Михея ще 720 років тому писав: з Вифлеєму вийде мені той, хто буде володарем в Ізраїлі.
Володарем? Тоді ви маєте його знайти і разом вирушимо до нашого царя.
Якщо на те буде воля Божа.
Будь. Рим не повинен дізнатись про ту дитину. Ти маєш її знайти і швидко.
Я почну пошуки вже сьогодні. Навряд чи буде важко знайти незаміжню простолюдку, яка каже, що має народити Божого сина.
Ну так шукай!
Мені здається, що скоро вже не вигідно буде тримати овець.
Ти що, принципи переїла? Ще скажи, що хочеш звільнитися.
Та ні, мені подобається бути пастухом, але ті магнати та фарисеї володіють найкращими землями, а нам лишають пустелі.
Твоя є правда! Боже, пошли нам владу, яка дбатиме про справедливість, а не про тих, що думають тільки про ситий шлунок і гарний одяг.
Мир вам, добрі люди! Ніч темна, а дорога далека. Дозвольте тут коло вашого вогню перепочити.
Так, звісно, сідайте. Ми якраз балакаємо.
І про що ваша розмова така жвава вночі?
Про життя гірке. Чи не буде колись для простих людей справедливості?
Справедливості? Ви тут шукаєте справедливості? Нема її. Справедливість буде тільки на небі.
Ви так кажете, ніби там були на небі.
А може і був. Ось я ангел Господній, і сповіщаю вам новину, яка буде радістю для цілого людства. Сьогодні в місті Давидовому народився Христос Господь. І ось вам знак. Знайдете дитя сповите у яслах і покладене.
Це ж диво!
До нас прийшла така звістка.
Отож ідіть і вклоніться йому, бо він ваш Господь.
Ти не бачиш тут вагітної жінки? Легше, легше, мій герою. Я бачу, в тебе з нервами проблеми, там? На роботі пекло? Чи жінка вдома пиляє? Може, діти невдячні спиногризи, та? Але ти попав в правильне місце до правильної людини. Я готовий пробачити твої погані манери і допомогти. І все в тебе буде добре.
Жиде! Жиде, у нас проблеми. Твої воїни обшукали кожну будівлю, кожну вулицю, але немає ніде ні тої дитини, ні тої матері. Пора вдатися до твоїх темних чар.
Де звідти? Ірода, слухай мене. Вбий усіх дітей з 2 років у Вифлеємі і в околицях. Один мах твоєї руки, і всі проблеми зникнуть. Кошмари перестануть снитися, а ти будеш панувати вічно.
Луцію, збери весь свій легіон, всіх своїх людей. Рушайте в Вифлеєм, вбивайте та ріжте всіх дітей до 2 років. Вижити не має ніхто.
Виконує, мій царю.
Є.
Кожен крик – моя музика, кожна сльоза – мій бальзам. Ісус! Він буде безпорадний у світі, де панує страх і біль.
І сказав Господь до ангела смерті:
Йди і принеси мені душу Ірода.
Мою душу?
Так, твою. Ти крокуєш шляхами влади, але від мене не втечеш. Ти топився в крові невинних, сіяв горе та страждання. Тепер настав твій час.
Пішов геть звідси!
А ви, люди, пам'ятайте про мене. Пам'ятайте, коли йдете до церкви, але вдома зневажаєте ближніх. Пам'ятайте, коли сваритеся, коли ображаєте батьків чи дітей. Бо ніхто не знає ні дня, ні години, коли я прийду за вами.
Марія, я зробив все, що зміг, але тут так темно і холодно, ми не можемо тут залишитися довго.
Не хвилюйся, Йосипе. Господь не помилився. Він знає, чому обрав саме це місце.
Я вірю, Марія, але як не просто зрозуміти його шляхи? І чому він народився тут, в стаєнці, або хоча б в теплій хаті?
Бо його сила у смиренні, а його царство у серцях тих, хто його шукає.
Якщо це його воля, я приймаю її. Але як я можу бути гідним цього? Я ж лише тесля. Що я можу йому дати?
Твоя любов і турбота – це найцінніше. Господь обрав тебе не за майно, а за щире серце і вірність.
Бог справді знає, кого обирає. І якщо йому потрібні мої руки і моє серце, я служитиму йому до кінця. Марія, хтось заходить.
Не хвилюйся, Йосипе, нехай заходить.
Ми бідні, Господи, ми не маємо золота чи скарбів, але ми прийшли з тим, що маємо. Це тепло наших рук та щирість наших сердець.
Ми прийшли з самого сходу, щоб вклонитися тобі, Господи. Прийми золото, знак твоєї влади.
Прийми влада, як символ наших молитов. Прийми миро, як знак жертви, але ми віримо у Твоє воскресіння.
Дякую вам, пастухи, за вашу щирість і вам, мудреці, за ваші знання і правду. Саме такі серця готові прийняти його.
Ми боронили цей народ шаблею і молитвою, у боях і в степах. Ми знали, серце чисте знайде Христа. Коли дивлюсь на це немовля, то розумію, за що ми боремось. За те, щоб у кожного із нас була можливість виховувати дітей у свободі, щоб над їхніми колисками Звучала не тривога, а колискова матері.
Ми продовжили цю боротьбу, коли хотіли знищити наш народ. В криївках і під обстрілами ми шукали Христа, бо Він наша надія. І сьогодні Він народжується там, де наші воїни боронять цю землю.
Христос в яслах, Христос і в окопах. Ми не маємо палаців, але маємо братерство і віру, і знаємо, що Він тут, з нами.
І нехай пам'ять про цю ніч веде нас крізь усі випробування.
Бо ми не самі, з нами правда, з нами Бог. І якщо Він з нами, то перемога буде нашою.
Господи, дай нам сили завершити цю боротьбу. Дай мир для України!
Благословляю вас і покриваю свою омофора. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Христос народився. Він зійшов саме туди, де його найбільше чекали, туди, де серця відкриті для любові. І нехай світло Вифлеємської зорі ніколи не згасає, а ваша віра дає силу творити добро та змінювати світ. Тож славімо Його, джерело світла та сили, славімо наших воїнів, які боронять свободу українського народу, славімо волонтерів, які допомагають війську, славімо лікарів, які рятують життя навіть під обстрілами, славімо рятувальників, які розбирають руїни після ворожих ударів, аби повернути надію. Славімо кожного, хто не мовчить, хто не здається і діє. Дякуємо Богу за силу вистояти. Дякуємо ближнім за жертовність та любов. Христос народився!
Славімо Його! Вертеп – це не тільки вистава, але свого роду проповідь. Ми хотіли пригадати, що Господь знову приходить до нас, що Господь дуже любить український народ, але разом з любов'ю Він кличе до справедливості. Аборти, розлучення, алкоголізм і матюки – це ті беззаконня, які лягають каменем спотикання і стають прокляттям на нашій землі. Зрозуміємо це і давайте колядою перепросимо Бога за наші гріхи.
Мій Боже, я молю тебе, прийди до нас, вкажи себе, ось Дух Святий ангела посилає. Та воля хай буде твоя, тобі покірним буду я, мій Боже, волю я твою приймаю.
Алілуя, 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 Алілуя. Ось діва мати на руках, яка здолала довгий шлях, дитятко на руках своїх тримає. Ми з вірою живемо тепер, життя у сині ми знайдем, хай наше Алілуя пролунає. Алілуя, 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 Алілуя. Ти покараєш злих катів за сльози наших матерів, тепер лиш про одне тебе прошу я. Країну нашу збережи, Різдвом Христа благослови, вся Україна молиться, благає. Алілуя, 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 Алілуя. Христос рождається.
Славімо Його!